Державних інституцій, там, де не, не вимірюються досягнення там виробленої цеглою, там метрами труб і таке інше, дуже важко. І е, Роман вже казав, що ми вважаємо дуже поганою системою, коли прокурора карають за те, що він програв справу. Це нормально. Знаєте, я спостерігав за прокурорами, які програли справу в Сполучених Штатах, в них навіть брова не поворухнулась. Ну, програли, ну це так, звичайний результат, як і перемога в суді, звичайний результат роботи. Тому тут, тут дуже складно, тут е, треба е, певних професійних оцінювань. Я не думаю, що американські прокурори взагалі без нагляду, без будь-якої оцінки працюють. Там оцінюється, наскільки прокурор доклав всіх зусиль, наскільки він кваліфіковано працював у цій справі, чи зробив він все, що від нього залежало, і що, ну, за обставинами справи, для того, щоб цю справу виграти. Зробив – молодець. Працюєш далі, просуваєшся по службі. Не зробив, ну тоді тебе карає професійна, професійна спільнота. А це дуже примітивний тест. Виграв справу – молодець, не виграв, бо виграти справу, ну я адвокат, я знаю, що часто виграєш справу не тому, що ти такий розумний, а тому, що так склалися обставини справи. Розумієте, там, а іноді програєш справу, хоча виклався там на сто процентів. Тобто це не все залежить тут від прокурорів, від адвокатів, від будь-яких там діячів судочинства. Для цього потрібні критерії, чого немає, до речі, в нас ані в прокуратурі, критерії професійної поведінки, стандарти професійної поведінки. Ані в прокуратурі немає, ані в суддівському, не в суд, ну, в суддівському цій спільноті. Тому що якщо послухати, як розбираються справи на кваліфікаційних комісіях суддів або у Вищій раді юстиції, ну це жах просто, це такий, знаєте, плем'я зібралося, підкинуло камінчики, камінчики якось впали, ну і винесли вердикт. Ну от приблизно таке враження від цього. Тобто треба, а це, це довга дискусія. На, на жаль, стандарти професійної діяльності – це довга дискусія.
Ну, я ще додам, знаєте, це важливе питання, я думаю, що це тема для окремої професійної дискусії, але для того, щоб розуміти, у який спосіб можемо оцінювати, давайте ми зрозуміємо, що ми від них очікуємо. Тобто, в залежності від того, чим буде займатися прокуратура, таку систему оцінки ми маємо вибудувати, тому що якщо це нагляд за дотриманням прав людини, то, звичайно, кількість перевірених ларьків, кількість захищених прав споживачів там, і так далі, що насправді обертається зовсім іншими е, схемами, які опиняються в кишенях. От вам, власне, система оцінки. Якщо ж ми говоримо про те, що прокуратура виконує інші завдання, і це Обмежується сферою кримінальної юстиції і державного обвинувачення, то ми маємо зовсім іншу когорту людей, тобто людей, які професійно можуть здійснювати обвинувачення в суді. Це складна, надзвичайно соціально важлива робота, і для неї можна вибудувати систему стандартів, так само, як, скажімо, зараз в рамках системи безоплатної правової допомоги вибудовується система якості надання правової допомоги в кримінальних справах. Не буду це розвивати, але це можливо. І це висуває, до речі, професійне середовище. Я так, я дуже сподіваюся, що якщо цю пірамідальну політизовану модель ми усунемо, ми сформуємо справді професійне середовище людей, які здатні забезпечувати державне обвинувачення, переслідування людей, і е, так само зможуть виробити спільні оці от стандарти якості, за якими ми зможемо оцінити їхню роботу.